Доброго дня! Вітаємо! Ми з Кіровоградської області, місто Бобринець. Хочемо предоставити вам унікальну процедуру природного очищення і оздоровлення шляхом фітотерапії. В основу процедури покладена древня східна методика оздоровлення, яка затверджена Міністерством охорони здоров'я України. Люди різних країн користуються цією чудодійною процедурою для очищення організму, відновлення сил і омолодження. Процедура проходить в спеціально розробленому обладнанні. Ще називають її фітобочка. Фітотерапія покращує емоційний стан, визиває почуття психологічного комфорту і допомагає повному розслабленню. Унікальність процедури полягає в її дії на самозцілюючих властивості організму, що досягається за рахунок використання цілющих збор трав, які пройшли дослідження при Комітеті по питаннях народної і нетрадиційної медицини України. Всі трави зібрані в екологічно чистих районах Карпат. Перебуваючи всередині бочки, можна відчути цілющу силу сауни. Тривалість процедури – 1 година. В процедуру входить фітопара процедура 20 хвилин, сухе обгортання, відпочинок в спеціальному термококоні та масаж, втирання фітолосьону, маски і кремів. Процедура регулює роботу сердечно-судинної системи, покращує живлення тканини і клітин всього організму, підвищуються бактерицидні обмінні процеси. Процедура рекомендується при захворюваннях ендокринної і нервової системи, хворобах нирок, мочовивідних шляхів, суглобів, кістково-м'язової системи, а також показана людям, які погано переносять спеку літньої пори. Після процедурки можна випити іще чайок із трав. Ось уже йде підготовка до процедури. Дуже сподобалися слова однієї клієнтки, яка сказала: процедура шикарна, я літаю, я в раю. Придбали ми фітобочку в Харківській області, пригороді Нова Водолага. Допомогли нам її доставити менеджер Владислав та менеджер по продажу Дмитрій. Обслуговування було на вищому рівні, завжди привітні, відповідають на дзвінки, допомагали вирішувати нам питання щодо цієї процедури. Дуже вам дякуємо. Побільше вам покупців, а нам клієнтів.